Так. Добрый день, зрители, жители Ютуба. В общем, вот такие у нас дела. Ось, кто больше бачит диски 2,4, но люди не верят, сейчас будут мерять. Такая вот полиция у нас, шановна. Кажется, что диски выглядят на 0,4 метра за ширину трактора. Ширина трактора у нас 2 метра. Як можуть диски 2,4 виглядати на 0,4 метра, я не знаю. Зараз будуть міряти. Зараз буде... буде інтересний контент. О, рулетка. Я не буду виходити. Того що. А чого не буде? Не буду я виходити. Ну, демонструйте. Я вас поснімаю, щоб красиво було. По ліхтареві міряйте. А то не ліхтарь. А що? То не ліхтарь. Ви туди для вас беріть левей, левей. По краю ліхтаря. По краю. То не край. То не край. Ну і скільки там показує? Скільки там показує? Я вам не вірю. Сейчас подивимось. Ой, Ой, Ой. Ідеально вагов. 65 пять сантиметрів показує. Ліхтарь, Да. Десь отут. Отут міряється. Отут. В смислі ж десь отут. Отут. Отут міряйте. Ну, я ж вам що должен показувати, чи що. Ну осьо. Ну, ось ну, 40 сантиметрів. Ось дивіться. Осьо, якраз 40 сантиметрів вписується. Не знаю. Не согласен. А давайте всю її поміряєте, так, скільки її. Я ж у вас претензії не за всю ширину, не за 2,65. З чим можна по дорозі їздити, ви скажіть? З усім. З цим не нельзя чи що? Чого нельзя? можна? Ну так я ж їду. Я вам просто назвав причину зупинки, ви не розумієте цього. Ну. Що у вас боковий габарит у виглядає уходи, за габарит у... більше, ніж 40 см. Він повинен бути позначений. Почитайте чим. От почитайте. Воді. Ось, о, тут були. були ці відпадали. Вони... Ну, До завода де... производителя. Що там? Ви не його транспортуєте. Ну Він я розумію, роз... і що? Важко наклеїть наклейки, ті, що подпадають. На... Вже вони були, ось дивіться, клей з клеїзні. Ну, а. Вони повинні бути наклеєні і там, і тут. Ось тут, на оцій стороні. О тут. Я розумію. Роз... Ну я ж зараз я не в темне їду. Ви йдете зараз. Щас... З... Тим... Я взагалі їду по грунтовій дорозі. Ну і ми їдемо по ґрунтовій. Я навіть по трасі не їхав. А як хочете, я вам просто об'яснюю, що ви не ну. праві, що у вас повинен бути сільгосподарський агрегат, позначений згідно вимог прав дорожнього руху. Я ж вам не сказав, що я зараз буду виносити постанову. Та, а скро... за що ви будете? Ні, виносити? так ви так одразу спитали причину. Ну тому, так ви ж повинні вимоги? назвати. Ну, звісно, я назву. Ну, дивіться, і е, те, що ліхтар, в мене трактор виходить за ліхтар. Це що, вважається, що трактор не в габаріті? Трактор не виходить на 40 см. Ну, так ви трактор дивіться виходить... за, за ліхтар, дивіться, скільки. Трактор виходить скільки. Ну, 25. А, а, є, а якщо вважати по крилові, то скільки так, в мене? По крилові ніхто не вважає, вважають по Так, так да, Я можу колесо розвести, буде колесо виглядати за це. І що тоді? Так, я то, можу то, ліхтарі дій... перевести, в мене будуть роги такі. А у вас що буде це. переобладнання транспортного засобу. Ой. Робоча зміна до 8 часу. А от почитайте ще пункт правил 24, що водій повинен пред'явити. Не зважаючи на те, чи ви написали. Стаття 35. Що час... 35? Стаття 35 яка? Причина зупинки. Я вам її назвав. Ну, і Я що? Я вам її назвав? Получається, що це неправомірно. Неправомірну зупинку ви можете оскаржити в суді. Або обжалувати прокуратурі. Согласно? У мене воно все з собою, але я вам показувати не буду. Чого? Ось все, воно у мене все з собою, ось все є, і все. І посвідчення, і цей. Ну, Плачете, ну, і, ну те, що я повинен читати, ну я правила ці вчив. Так почитайте ще раз. Для підписників, для ваших. Да. Там не знаю. Та в Ютубі буде інтересно. Так, звісно. а що це габаритно-ваговий контроль. 2-4 пункт. Ну, а який я Її читаю? Повинен... 2-4, он внизу у вас. Ось у вас. О, ну, в самому низу. Ось все, 2-4. 2-4 це дроб 1. 2-4 чистий. Пункті 2.1. Праккено-транспортним засобом і категорії. Реєструємо на транспортні записи приблизно маячків. 2.1А. Вказано, що ви повинні пред'явити для перевірки посвідчення водія. Мати при собі, ну не пред'явити. Прочитайте. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом. Відкривайте пункт 24. Та вже 24 на цій ж самій сторінці. Ну, прочитайте ще раз. Зупинитися з дотриманням вимог цих. Да. Ви. Які вимоги? Я на ґрунтовій дорозі. Ви я ми на ґрунтовій ми... дорозі. Ага, читайте далі. Я на грунтовій дорозі. Читайте далі. От ми вважаємо, що ви зупинились з вимогами правил дорожнього. Ні. Читайте далі. А я вважаю, що не то. Так, де воно тут? 24, да? Б. Б. Дати можливість перевірити номери агрегатів і комплект транспортного засобу. B. Дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства. Ви його оглянули? Віддати для перевірки зазначені в пункті 21. Ну що. Так я повинен мати при собі, ну не пред'явити. Прочитайте ще раз пункт 24а. Дотримання цих правил. Далі. Пред'явити для перевірки зазначені в пункті 2.1. І що? Ви мене остановили неправомірно. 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 Я, я можу зараз їхати. Реально, ви мене зупинили на ґрунтовій дорозі. Що? Ви повинні мене якщо це... На... Ви, ви, сказали, ви, стали, проведі... ви стали, Ви стали. Ви навіть без проблескових маячків, без, без цього, без аварійки. Я Чого ви без аварійки стоїте? Я ж без порушень правил дорожнього руху стою. Ви ж самі кажете, що ми не на проїзній частині. Ми на ґрунтовій дорозі. Ну, а чого ви мене на ґрунтовій? Я наприклад, я, може, їхав по полю. Це, це ну, поле. По полю? Ну так зніміть, що ви їхали по полю. Ну, ви їхали, по полюві, по полю, так. Ви, да, ви, у людей ось по полюві їздять. Ну, у нас так. фермер такий, що каже, що це поле. Ну, так отож Ну, у нас шо, що, я у вас полі доведен встановлювати. Ви прочитали? Я прочитав. Чи це поле? Теліпка. Ти Ліпка, Ліпка якого? Ось у фермера. Олексій Агриурович. Олексій Так. Да. Тобто він нам дозволить тут їздити? По полю. 6 да. секунд. Ви ви прочитали, чи ні? Та прочитав. Ну, Я прочитав. це і так знав. А? Я це й так знав. Що ви, Шо... ви мене неправомірно встановили. Ви почали щось міряти Я... там. Я вам просто пояснив причину зупинки. Ми переміряли, підстав для винесення постанови немає. Немо. Немає. Але Шта... ми зупинили вас. за... Порушення правил дорожнього. Руху. За яке? Я вам ще раз об'ясню. — За яке ми, порушення? Ми переміряли. Порушення Фак? нема. Нема. — Значить я можу бути вільний. Звісно, Бу, якщо пред'явити посвідчення не, тракториста, не буду, резист... я представлю. — Чого? Ви відмовляєтесь? Я не відмовляюсь, В мене вони є. Ну, значить ви відмовляєтесь? — Ні. Ви повинні предъявити. Ви назвіть причину. Я вам ще раз повідомляю. Причину. Причина для зупинки була непозначення негабариту. Який виступає на 40 см. Він знає, не та... виступає на 40. Він не позначив, він виступає на 40 см. Він не виступає. Він. Він виступає я на 40 б їхав сантиметр. на другому тракторі він би не виступав. На якому драмі другому? Ну я б їхав на Т150, ну, він не би не, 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 виступ... не виступав. Би. Ну, ну. трактора ж разні, модифікації. Ну, були. Можливо. Я ж не тракторист, не Так що давайте. Не буду я вам ділити от... посвідчення тракториста. Не буду я вам придивляти. Ну, тоді що. Будемо носить постанову. в ну, зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ви відмовляєтесь пред'являти мені посвідчення тракториста. У мене воно все є. Я Ти ж Не знаю. Покажіть. Покажіть мені, покажіть. Не хочу я вам його О, показувати. Так, покажіть і все. Я ось все дивіться. Щас, хвилин. Подержіть, будь ласка. Потримайте. Чого це комедію ламати? оце? Це ви ламаєте. Це ви ламаєте. Ну ви, ви все встановили Кіне. посеред поля. І що? І що? Серед поля зараз усі їздять, тому що.